На варті вашої інформаційної безпеки. Це програма «Очі» на Першому західному. Вітаю. Перезавантаження таки сталося. Президент Володимир Зеленський повідомив про звільнення головкома Валерія Залужного. Його змінить на посаді генерал-полковник Олександр Сирський. Мінцифри разом із Міноборони працюють над упровадженням електронного військового квитка, але буде він не в дії. Повісток у застосунку також не буде. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тим часом нардепи вже працюють над змінами в законопроєкті про мобілізацію для другого читання. І ще 100 українців повернули з полону додому. Більшість – захисники Маріуполя, а Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив виділення макрофінансової допомоги для України, Ізраїлю й Тайваню. Попереду ще голосування в Палаті представників. Більше новин традиційно в огляді. Топ-новина доби. Валерій Залужний таки йде з посади головнокомандувача Збройних сил. Це підтвердив у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Президент подякував йому за 2 роки захисту і запропонував залишитися в команді. Також Зеленський заявив про перезавантаження у війську, новий підхід до ротації, мобілізації та управління фронтом. Новим головкомом стане Олександр Сирський.
Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі.
Що ближче до нуля, то відчутніші ворожі удари й цивільним. Донеччина. Серед ночі росіяни обстріляли Селидове. Загинула жінка, ще семеро поранених, серед них шестирічна дитина. 4 з 8 запущених ракет, за попередніми даними, балістичні з Північної Кореї, решта – С-300. Їх нам поки нічим збивати. Ще одна людина загинула сьогодні від рук росіян в Авдіївці. Попри загрозливу ситуацію, у майже знищеному місті досі залишаються понад 900 мешканців. Кожен з них щодня наражає себе на смертельну небезпеку. А це вже наслідки ударів безпілотниками в Одесі. Уночі рашисти вкотре атакували цивільну інфраструктуру. Травмовані двоє патрульних. Із 17 шахедів, які цієї ночі запустили росіяни, наші повітряні сили знищили 11.
Мінуснули захисники й російський алігатор. Вертоліт К-52 разом з екіпажем бійці сухопутних військ уразили на Авдіївському напрямку. Збили з переносного зенітно-ракетного комплексу. Попсували ворогу нерви й наші кібервійська. Через атаку розвідників у росіян масштабний збій у програмі керування дронами. Технологічна війна в Україні на обкладинках світових медіа. Американський «Тайм» описав, як наша держава стає військовою лабораторією штучного інтелекту. А британський The Economist випустив матеріал «Дрони-убивці» про українських виробників безпілотників. Ці пташки змінюють війну і стають зброєю майбутнього. Рік роботи армії дронів підсумували в Мінцифри. 67 ударних рот безпілотників, 200 компаній, які виготовляють десятки тисяч дронів на місяць. Ринок росте, і на це держава виділила рекордний бюджет – 40 мільярдів гривень. Одіозному Нестору Шуфричу повідомили про нову підозру. Він платив рублі Росгвардії за охорону своєї елітної нерухомості у тимчасово окупованому Криму. Нагадаю, нардепа вже підозрюють у державній зраді. Назавжди в небі, виконуючи завдання, загинув український льотчик, який мав 385 бойових вильотів, Владислав Риков. Про втрату повідомив його побратим і командир. У полеглого залишилась дружина і маленька доня. Як пам'ять про усіх героїв неба, у столиці декомунізували ще декілька об'єктів, зокрема Повітрофлотський проспект перейменували на проспект Повітряних сил. Нова послуга у Дії. Відтепер у застосунку є інтерактивна мапа з укриттями. Так можна відшукати найближче до вас і повідомити, якщо воно зачинене. І наостанок не нове, але щемливе. Немовля міцно спить на руках Валерія Залужного. Мабуть, так почувались усі українці, що нині в соцмережах дякують генералові за службу й захист. Помічника ухилянтів і колаборанта затримали правоохоронці на Львівщині. Чоловіки у різний спосіб допомагали ворогу. Один з них переправляв військовозобов'язаних за кордон, а інший співпрацював з окупаційною владою у Запорізькій області.
Колаборант переїхав до Львова минулоріч як внутрішньо переміщена особа. Він намагався втекти з України до Євросоюзу, але плани змінили працівники СБУ. За даними слідства, зловмисник належав до складу окупаційного МВС РФ.
Його включили до складу каральних загонів, які викрадали місцевих мешканців посеред вулиці або ж з власних квартир. Також він разом з озброєними окупантами здійснював грабування помешкань місцевих жителів під виглядом обшуків. Крім того, був залучений до окупаційних виборчкомів під час проведення псевдореферендуму РФ щодо приєднання регіону до складу країни-агресора.
Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Втікати ж за кордон ухилянтам допомагав 38-річний керівник благодійного фонду із Самбірщини. Йому вже повідомили про підозру. Правопорушник може провести до 9 років у в'язниці.
Чоловік реалізовував кілька незаконних схем, Зокрема, однією з таких була оформлення ухилянтів під виглядом водіїв транспортних засобів, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів через кордон. Свої послуги він оцінив у 10 тисяч доларів США за одну особу. Проте затримали його на гарячому під час отримання першого траншу в розмірі 5 тисяч доларів.
Майданівець ветеран АТО Максим Мансуров відчув усю жорстокість війни ще в дитинстві. Його батько родом із Таджикистана взяв у руки зброю 1991-го, коли хлопчику було 11 місяців. Мине більше 30 років і жорстокий ворог вдареться у життя їхньої сім'ї знову. У когось він відбирає майно, домівки, мрії, а в когось рідних, перетворюючи матерів, дружин, дітей на тіні. Як вийти з цього стану, як знову почати жити після важкої втрати, як знайти в собі сили? Це питання після трагічної загибелі чоловіка неодноразово ставила собі його дружина. Відповіді допомогли знайти в офісі підтримки родин військовослужбовців.
Жорстока війна невблаганно забрала найрідніших чоловіків у Надії Коверко. У Таджикистані 1996-го під час військового завдання загинув її чоловік.
Шофер заснув, їх перевозили з одного місця на друге, і в обрив машина впала. Якби вони їхали другі, ніхто би навіть не знав, не бачив. І машина взірвалася, всі згоріли. Він був в тій машині.
Сина жінка виховала справжнім патріотом, добрим та чуйним чоловіком. Коли ворог підкрався ближче, Максим також, як і батько, не залишився байдужим. Спочатку Майдан, потім АТО, а з початком повномасштабного вторгнення.
Перші дні пішов. Забрав дітей, забрав жінку, перевіз до мене в Польщу, а сам поїхав воювати.
Моя задача – це прийняти його вибір, його рішення, бо він все-таки йде заради майбутнього своїх дітей, щоб вони жили в мирній країні, щоб вони не воювали.
Ніколи не думала, що Росія нападе на нас.
Від лютого і до літа Максим воював у лавах 503-го батальйону морської піхоти. У червні він на декілька днів приїжджав у відпустку. Ці дні назавжди залишаться у пам'яті рідних.
Я зазираю, там Максим стоїть. Я вже не поняла, чи то сон, чи то реальність. Я ж чую, як пульсує, як б'ється серце своє, не знаю, від емоцій. Я просто побігла до нього його обнімати.
Та ніхто й подумати не міг, що тогочасні обійми з Максимом останні, як і це відео, на якому він неспішно шнурує берці, збираючись у дорогу.
Мамо, ви не знаєте, що там робиться, яке там пекло. Зувався виходити. Він казав, певно, я останній день вже тут. Кажу, Максимку, не їдь. Він каже, мамо, як я не поїду, мене там чекають.
І каже, дитина маленька, не хочеться відпускати.
23-го ми поговорили, в серпні, 24-го він казав, зранку подзвоню.
Та довгоочікуваного дзвінка Анастасія так і не дочекалась. Через декілька днів звістка від побратимів сколихнула.
Коли підійшла до під'їзду, побачила пару людей, хлопців в військовій формі. Добрий день, ваш чоловік загинув, дають папірчик. Я просто бачу фамілію Максима. І в мене в голові чомусь була впевненість, він не виходив на зв'язок.
Вони були в будинку, а з танка вистріл на першому поверсі. Троє загинуло.
Він неймовірний батько, неймовірний чоловік.
У молодої сім'ї було стільки планів та мрій, які перекреслила війна. Дружина Анастасія довго не могла оговтатись від страшних реалій життя.
Зрозуміла, що сама я не впораюсь, і був такий нюанс, помітила, що дитина росте, а я того не бачу. І треба якось чим пошвидше вертати себе до життя. Я йому кажу, на небі дивиться за нами янголятку. Ну, то все-таки, напевно, найважче, як дитина буде рости. Тато герой, та, але б хотілося б поряд.
Змусити себе жити далі Анастасії допомогла волонтерка із Офісу підтримки родин військовослужбовців Оксана Ганкевич, яка також на війні втратила чоловіка.
Ми вдвох проходили все це. Я своє, вона своє, але разом нам було простіше і легше. Всі питання, які стосуються родин військових, у нас тут вирішуються. А саме у нас є адвокати, юристи.
Нині Анастасія піклується про сина за двох, виховуватиме його так, як мріяла із батьком.
Ми з Максимом двоє мріяли в 3 роки його віддати на бойовий гопак. І це я 100% зроблю.
Уже для сина зібрала батькові речі, які досі пахнуть війною. Жінка надіється, їхній дитині вже не доведеться захищати свою домівку від ворога. Чекає цього часу, про який в окопах писав у віршах її Максим.
Забуяють трави після війни. Ми відбудуємо міста, що зруйнували ви. І буде в них життя і дитячий сміх. Та українці не забудуть ворогів своїх.
Тетяна Діяк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Львів з бюджетом розвитку. Це не загальний бюджет громади, а гроші, які витратять на капітальні видатки, такі як ремонти шкіл, садочків, лікарень, укриттів, аварійних доріг тощо. Цього року їх в міста 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Саме таку цифру сьогодні затвердили на сесії Львівської міськради. Для порівняння, минулого року сума була майже удвічі більша.
221 мільйон на медицину та реабілітацію, 90 на освіту, чверть мільярда на критичну інфраструктуру, 30 мільйонів на співфінансування грантових проєктів і 28 на аварійно-відновлювальні роботи об'єктів, які постраждали внаслідок ракетних ударів. А мільярд гривень передбачений на підтримку ЗСУ.
Це ми будемо купляти різний equipment, дрони, антидронові системи, які продумуються у Львові, виробляються, не скажу де, щоб передавати нашим хлопцям на передову.
Збільшили львівські депутати сьогодні і фінансову підтримку для розробників військового обладнання. Ця сума зросла втричі.
Тому що ми, коли стартували з першою програмою, що у нас було 300 і максимально мільйон. Ми побачили, що реально є фірми, які працюють, і, скажімо так, для більших виробників збільшили, власне, суму ваучера максимально до 3 мільйонів.
Заявки військових підприємців розглядатиме спеціальна комісія, але лише після того, як розробки протестують військові.
Після того, як виробили певні речі, які передаються військовим, передали їх військовим, і на підставі актів потім здійснюється компенсація.
Додам, що іще одним рішенням сьогоднішньої сесії ЛМР депутати прийняли у бюджет Львівської громади 1,5 мільйона євро від уряду Фландрії, це королівство Бельгії. Ці кошти скерують на розбудову центру допомоги українцям, які зазнали тортур на війні. Він запрацює в межах екосистеми людяності «Незламні Unbroken». Не Рєпіна, а Ріпина, не Федорова, а Федоровича. Саме так тепер правильно називати ці дві вулиці у Львові. Перейменували їх сьогодні рішенням сесії Львівської міськради у межах деколонізації топоніміки, як пояснюють чиновники, відновивши історичну справедливість.
У мерії кажуть, і Рєпіна, і Федорова вулиці названі на честь великих українців, тож їх не фактично перейменували, а лише поміняли зросійщені варіанти написання цих прізвищ на українські.
Рєпіна – це трактування прізвища російської мови, а Ріпин – це трактування української мови. Якщо говорити про Федорова і Федоровича, таким чином ми теж руйнуємо один з стереотипів і повертаємо так, як було в документах, в податкових.
Таблички на будинках обох вулиць мають замінити найближчим часом. Це завдання делегували Галицькій і Личаківській районним адміністраціям.
Додам, що у межах деколонізації топоніміки у Львові перейменували вже 54 вулиці. Точно буде й 55-та. Нову назву наразі обирають і для вулиці Карпінського, першого президента Російської академії наук.
Кредит єОселя під 0% з бюджету Львівщини відшкодовуватимуть додатково 3% за іпотекою. На такі пільги можуть претендувати, зокрема, військовослужбовці за контрактом, працівники СБУ, Нацгвардії та прикордонники, ті, хто зареєстровані у нашій області. Детальніше про рішення розповіли на брифінгу у Львівській ОВА.
За словами очільника обласного департаменту економічної політики Степана Куйбіди, цей рік стане пілотним для проєкту.
Ми знайшли в собі певні резерви, передивилися ті видатки, які, вочевидь, мали нижчу пріоритетність, аніж забезпечення житлом таких категорій громадян. Тому стартова відмітка обласної програми є 15 мільйонів гривень.
Закріпили свої наміри підписанням договору про співпрацю між владою та представниками банків.
Як працює сама програма, клієнт оформляє цей кредит під 7%, але 4%, якої йде компенсація Укрфінжитла, це, що ми підписали договір про співпрацю, дає нам можливість тоді ще компенсувати 3%, то відповідно в даному випадку отримує кредит наш клієнт під 0%.
До слова, скористатися таким бонусом зможуть і ті, хто вже має іпотеку єОселя, і ті, хто тільки планує її оформлювати. У обох випадках потрібно буде лише написати відповідну заяву.
Зауважу, що додатково відшкодовуватимуть 3% за кредитом єОселя і ветеранам війни, членам їхніх родин, учасникам бойових дій та іншим. Завдяки такій компенсації кредитна ставка для цих категорій мешканців Львівщини зменшиться із 7% до 4%. Більше про умови зможете дізнатися у відділеннях банків, що надають іпотеку за програмою «єОселя». Українські гірськолижники позмагались у Бориславі. Буковиця Оупен – відкриті всеукраїнські змагання, включені в календар Міжнародної лижної федерації. У них взяли участь понад сотня юнаків та дівчат. Для лижників це була підготовка до чемпіонату України, який вже триває у Буковелі. Про те, як у таку теплу погоду вдається зберегти сніг для лижників, дізнавалася Алла Васьковська.
На дворі майже весна, але в Бориславі є ще маленький острівець снігу. Це гірськолижний комплекс Буковиця. Навіть за температури плюс 10 градусів тут можуть змагатися лижники.
Та для цього, по-перше, треба правильно підготувати лижі. Цим займаються тренери поруч зі стартом.
Забираємо мазіку, проплавали вчора, бруд, потім щіткою прочищаємо.
По-друге, надважливо підготувати трасу. Для цього сиплють селітру, щоб сніг не танув. Рівняють його лопатами і запускають сліперів згладжувати маршрут.
Ми проводимо старти, нас вчать проводити в будь-яку погоду. Вчора хлістав у нас дощ чудовий, плюс 8, сьогодні сонце, плюс 10. Вчора сипали селітру від дощу, сьогодні від сонця. Але, як ви бачили, траса була в чудовому стані.
Тепер до змагань. Сині та червоні палиці на трасі – це ворота. Між ними треба якнайшвидше проїхати.
Змагаються на Буковиці у спеціальному слаломі. Тут ворота розташовані ближче, ніж в інших видах, тому повороти швидші і коротші. За пропуск воріт або перетин однією лижею спортсмена знімають з дистанції. Так, наприклад, трапилось із переможцем першого дня змагань. В другий день йому не пощастило в останній спробі.
Можна вигравати, можна і програвати, це таке. Більш така швидка робота, бо іган більш розтягнута робота. Впливає, бо м'який сніг і ями виробляються, але посипали селітру і тепер добре вже було їхати.
Стартують лижники один за одним. Тренери ще встигають дати поради, як швидше і без помилок пройти складні ділянки.
Міцно став палку. Працювати!
В залік кожного з днів йшли дві спроби на різних трасах. Наприклад, перший маршрут другого дня був складнішим.
Перші шість ворот треба видержати дуже тяжко. І на першій шпильки я там трішки залетів теж.
Наверху перших три закритих потрібно законтуватись і лижу випустити по меншій траєкторії. Перша шпилька складна, тому що треба зайти, якнайшвидше з неї вийти. Після шпильки теж є такі повороти. Потрібно все рано, рано, рано працювати, лижі виштовхувати вперед себе.
А вже після перерви друга траса була більш прямою і швидкісною. Тут більшість лижників покращили свої результати.
Слалом треба їхати швидко, гарно бути розогрітим та більше всього тренуватися, бо якщо не тренуєшся, ти не поїдеш. Треба тільки кататися, все, то ніяк не розкажеш.
Це спуск Олесі Шарун. Вона стала переможницею за підсумком обох днів на Буковиці Оупен. Її останній заїзд був найкращим з часом 37,19 секунди.
Тут треба їхати швидко, просто думати, чим якнайшвидше добратися до фінішу. Кожен рік сюди приїжджаємо на ці змагання. Хороші змагання, нічим цей. Далі у нас чемпіонат України і все, і там далі Кубок України.
Буковиця Оупен тривала 2 дні. За підсумком кожного визначали переможця. Це свою золоту медаль отримує Марія Бондаренко з Києва.
Той спортсмен, який більше вірить в перемогу, він їздить краще, навіть попри те, що приблизно всі спортсмени їздять однаково. І от я навчилась, я була на багатьох змаганнях і навчилась не хвилюватися.
Буковиця Оупен відбувається вже всьоме. Цьогоріч змагання були в пам'ять про полеглих захисників, а також на підтримку Державної прикордонної служби України.
Це міжнародні змагання, але, на жаль, через війну в нашій державі іноземні країни не змогли приїхати. Зараз приймають участь українські команди. У нас три вікові категорії – це Ю-12, Ю-14 та Ю-16. Діти від 10 до 16 років.
У змаганнях взяли участь 150 лижників із 5 областей. У загальнокомандному заліку перемогла Львівська область. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Які б не були новини, нехай вони не зменшують нашу мотивацію допомагати війську і бути корисними там, де ми є. Бережіть себе, хай ця ніч мине спокійно. Побачимося вже у п'ятницю о 19:00.